Кетрін Трамел, вона небезпечна. Вона не боїться, вона контролює чоловіків і грає сексом, і грає своїми сексуальними бажаннями. Вона не соромиться свого тіла. Значить, вона або нарциска, або психопатка, або вона серійна вбивця. І помітьте, що творці ані першої, ані другої частини «Основного інстинкту» не дають нам, глядачам, чіткої відповіді на це питання, чи дійсно Кетрін Трамел є тією самою серійною вбивцею. Тобто жінка з силою та бажанням у цій моделі вона або богиня, або демон. І творці серіалу натякають, навіть прямо показують нам, що, скоріш за все, вона демон. Просто цей демон ще залишається у тіні. Бо сексуальна влада – це те, що багато сторіч залишалось і зараз навіть залишається монополією чоловіків. В «Основному інстинкті» героїня Шерон Стоун – це не про секс, це про контроль. Вона змушує чоловіка почуватись слабким. І чоловіку такий стан бути слабким, йому він незвичний. І тому цей стан викликає у чоловіка або агресію, або у когось він викликає захоплення, або одночасно захоплення йде разом от з цією агресією. І тому таку жінку їй хочеться або обожнювати, або її хочеться покарати. І дуже часто і те, і інше чоловіки намагаються зробити через жорсткий секс. В ідеалі обидва одразу, да? Тобто і покарати, і обожнювати.